Потрібне напрацювання рішень для забезпечення громад повноваженнями та фінансами, зв'язками та партнерами, які дозволять створити достойні умови всім мешканцям. Так, ми всі пам'ятаємо, що громади зараз в різних ситуаціях через військовий стан. Громади в Україні є зараз чотирьох типів: тилові, деокуповані, в зоні бойових дій і тимчасово окуповані. Всі вони в різному стані. Але вся територія України має бути звільнена. Ми в цьому впевнені. І у всіх громадах мають бути створені рівні, достойні умови для життя і роботи. Роботи мешканців – це однозначна позиція Асоціації міст України. Саме ми маємо зараз запропонувати парламенту ті умови та закони, які потрібні громадам з усіх територій для нормальної роботи. Закони, які потрібні для переходу післявоєнного стану до сталого успішного відновлення. Маємо зараз готувати рішення для максимально швидкого повернення місцевого самоврядування. Усі громади, включаючи також і Крим. Має бути закон, який визначить поетапність повернення громад до мирного життя після нашої перемоги, до відновлення місцевого самоврядування. Адже саме це гарантуватиме демократію та свободу, за яку ми сьогодні боремось.